Вітаю на каналі Українська хвиля. Осінь починається з позитивних новин. Стало відомо, що петиція про зниження мобілізаційного віку для чоловіків з 60 до 50 років набрала 25 тисяч голосів, які були потрібні для того, щоб її розглянув президент Володимир Зеленський. Це сталося опівночі, якраз майже 1 вересня 2024 року. Я вважаю це добрим знаком, тому що тепер є у багатьох людей ось цього віку 50+, надія на те, що їх звільнять зі служби. Для тих, хто не слідкував за цією темою і не знає, про що йде мова. Йдеться про петицію про зниження мобілізаційного віку з 60 до 50 років для чоловіків. Її створив один з моїх підписників Андрій Азаров 5 липня. І менш ніж за 2 місяці ця петиція набрала 25 тисяч голосів. Багато хто вважає, що петицію одразу ж розгляне президент 10-14 днів, але слід розуміти, що звернень багато, вони всі знаходяться у черзі і слід просто дочекатися своєї. Стосується ініціативи в цілому, звідки вона взялася. Дуже багато користувачів соціальних мереж і безпосередньо моїх підписників у коментарях просили підняти це питання, тому що дійсно і дуже багато людей пишуть про те, що незважаючи на поганий стан здоров'я, незважаючи на наявність якихось важких захворювань, їх мобілізують і, на жаль, навіть у бойові частини, тобто безпосередньо для участі у бойових діях. У Верховній Раді неодноразово піднімали питання, але це було на рівні просто поговорили і забули, тому що відповідних законопроєктів на даний момент щодо зниження мобілізаційного віку немає. Мобілізаційний вік знизили тільки нижню планку з 27 років до 25, це зробив Володимир Зеленський, але й те після дуже довгих дискусій. Як нагадаю, колишній головком Валерій Залужний пропонував неодноразово знизити мобілізаційний вік до 25 років, але Зеленський вагався і лише кілька місяців як після набуття чинності нового закону ця норма була прийнята. Також визвала негативну реакцію. Багато хто вважає, що мобілізаційний вік знижуть і до 18 років. Поки що таких ініціатив немає, тобто зараз з 25 до 60. А багато хто з українців просить про зниження з 60 до 50 років. Один з моїх підписників адресував лист, в якому розказав свою ситуацію. Без імен просто розкажу про те, що він написав. Доброго дня, я є дійсним військовослужбовцем і хочу розповісти свою історію. Я закінчив військове училище у 92-му році по спеціальності технік літака. У 90-ті роки служба не склалася, він звільнився з армії, виходив на пенсію зі структури МВС уже за хворобою. У 14-му році чоловік отримав повістку, але лікарі не дали йому дозволу служити. У 22-му році, як почалася повномасштабна війна, каже він, я пішов у ТРО, потім зателефонували у військову частину авіація і там відповіли, що хлопці такого віку, 51 рік на той момент, нам не потрібні. У 23-му році був мобілізований, закінчив учебку, пише він, Речове забезпечення. Після розподілу попав у бойову бригаду на посаду помічник зам по тилу батальйону. Через деякий час попросили поїхати на ППД, пункт постійної дислокації. На 2 тижні допомогти навести порядок. Так як мені це не дуже сподобалося бути на ППД, я вирішив шукати собі місце служби. І тут почалося саме цікаве, пише він. Куди б я не звернувся, в інші підрозділи або частини, всі, коли знають про вік, відмовляють. Так як я вже не штурмовик, мені майже 53 роки, зенітники, протитанкісти, а просився у батальйон безпілотників. Але доходить мова про мій вік і кажуть йому, вибачте, не потрібно. З розмов зі своїм командуванням я зрозумів, що в сектор вони мене вже не збираються забирати. Сидить собі дядько на ППД, хай сидить. То якщо я такі, як я, не потрібні, то звільніть нас, може дійсно в цивільному житті буде користь. Ось такий лист. І таких звернень дійсно багато, тому що можу сказати? Я не є представником влади, на щастя, лише посередником між джерелами інформації і кінцевим споживачем. Тобто це або читач, якщо ми говоримо про сайт, де я працюю, або глядач, як зараз у блозі. Тому ініціатива ось така є. Підтримки поки вона не отримала, тому що, як я вже говорила, поки законодавчих ініціатив про зниження мобілізаційного віку у Верховній Раді немає, зате є інші. Наприклад, є ініціатива щодо впровадження економічного бронювання, тобто надання відстрочки для чоловіків за гроші, за сплату певної суми. Зараз буде посилання на відео, де я детально розказала про те, що збираються, які пропозиції звучать. Йдеться про чоловіків, які можуть сприяти розвитку економіки, тому що вони заробляють досить високу, отримують високу зарплату. Тобто від 20, там лунають інші цифри 35 тисяч гривень, тобто зараз розглядають варіанти, за яку заробітну плату, за сплату якого податку з цієї заробітної плати може надаватися відстрочка. Тобто економічне бронювання і відстрочка за гроші. Також дуже критикую цю ініціативу, тому що багато хто каже, що це буде офіційно тепер поділ на українців на багатих і бідних, багаті відкупляться, а бідні будуть воювати. Але з іншого боку, дуже багато ситуацій, коли відкуповуються неофіційно, так? Ці гроші йдуть десь в повітря, або ми самі розуміємо, куди вони йдуть. До держави і до бюджету нічого не надходить, тому ті, хто підтримують цю ініціативу, кажуть про те, що все одно ті, хто хочуть і мають таку змогу, вони будуть продовжувати відкуповуватись. Але якщо зробити офіційну певну суму, певні критерії, яким потрібно відповідати, і якщо дійсно Будуть відрахування йти в державний бюджет, то чому ні? Тобто якісь не всім же будуть надавати цю відстрочку, а якомусь певному відсоткові. Будуть якісь певні критерії. Ну і, звичайно, одним із них буде найвагомішим буде сплата податку, тобто заробітна плата безпосередньо, яку отримує чоловік. Поки що також ініціативу розглядають, але вже є конкретні сроки, і вже сказали, що, скоріш за все, у жовтні, листопаді, тобто оці 2 місяці, буде ухвалена ініціатива, буде озвучено точну цифру, яка буде фігурувати, суму, яку потрібно сплачувати до бюджету. І таким чином чоловіки отримують бронь за сплату певної суми. Отож, слідкуємо за ситуацією. Як тільки буде офіційна відповідь Володимира Зеленського щодо петиції про зниження мобілізаційного віку, чи вона буде негативною, чи вона буде позитивною, який буде офіційний коментар, одразу повідомлю. Також очікуємо на зміни стосовно економічного бронювання, тому що, попри негативну реакцію у суспільстві, його планують узгодити, тому що потрібні дуже величезні кошти до державного бюджету. Там є значний дефіцит. А саме економічне бронювання, тобто ось ця відстрочка за сплату певної суми, дозволить отримати десятки мільярдів гривень, які необхідні для продовження війни, для підтримки ЗСУ безпосередньо на військові потреби. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!